Ми наближаємося до світлого праздника славного Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І в ці дні перед святим Воскресінням Церква нагадує нам великі події, священні події, які Господь звершив нас раді чоловік і нашого раді спасіння. Сьогодні Свята Церква згадує Тайну вечерю. Спаситель прийшов в Єрусалим, воскресив з мертвих Лазаря і входив торжественно в місто Єрусалим, коли спускався і восів на осла, і люди йому постилали одежі і вітки з дерев. І наближалася сама трагічна подія, священна подія іскупительного подвига – це страждання Спасителя, його вольне розп'яття на хресті і смерть. Наступили дні опрісноків, була іудейська Пасха, і учні підійшли до Спасителя і кажуть: де повелиш нам приготовити Пасху? І Господь післав двох своїх апостолів Петра і Іоанна і сказав: ідіть в місто, в Єрусалим, і ви зустрінете там людину, яка буде нести кувшин води. І слідуйте за ним в дом, куди він війде, і скажіть хазяїну дома, де кімната, учитель каже, де кімната, в якій би мені звершити Пасху з моїми учениками. Апостоли пішли, дійсно так все сталося, вони побачили, зайшли в той дім, і хазяїн їм показав велику кімнату, вже вистелену, прикрашену. І там апостоли приготовили Пасху, ветхозавітну Пасху, запеченого агнця і опрісноки. Коли наступив вечір, Господь звершив разом з своїми апостолами ветхозавітну Пасху. Ветхозавітна Пасха звершувалася стоячи, з посохами в руках і їли стоячи, тобто згадка про те, як вони покидали Єгипет, коли вони вкушали Пасху і стояли вже з посохами, щоб вийти із страни гріха і йти в обітовану землю. Коли вони звершили, апостоли, Спаситель з апостолами звершив Пасху, вони сіли за трапезу, і Господь звершив Тайну вечерю.
Але перед тим, як звершити вечерю, Господь піднявся із-за трапези, зняв з себе верхню одежу, опоясався рушником, полотенцем, налив в умивальницю води і почав підходити до апостолів і вмивати їм ноги. Коли дійшла черга до апостола Петра, то він воспротивився і каже: Господи, чи тобі мені ноги вмивати? А Господь каже йому: залиш тепер, тепер ти не можеш зрозуміти, а пізніше зрозумієш. Але апостол не хотів погодитися і казав: не вмиєш моїх ног вовіки. І тоді Спаситель сказав: якщо я не вмию твоїх ніг, то ти не будеш мати зі мною щастя. І апостол Петро сказав: Господи, не тільки ноги, але й руки і голову. І Спаситель йому каже: чистому, вмитому треба вмити тільки ноги. І ви всі чисті, але не всі. Тому що Господь знав Іуду, свого предателя. Після омовення ног Господь каже апостолам: ви знаєте, що я вам зробив? Ви мене називаєте Господом, Учителем і правильно говорите. І якщо я, ваш Учитель і Господь, умив вам ноги, то і ви повинні умивати ноги один одному. Я дав вам приклад, щоб ви поступали так же. Після цього Господь восів за трапезу і звершив тайну вечерю. Господь взяв вже квасний хліб, не прісний, а квасний хліб, благословив його і розділив і дав своїм учням і сказав: прийміть і їдіть, це є тіло моє, яке за вас ломиться в оставленні гріхов. Потім взяв чашу з вином, благословив її і подав всім, і сказав: пийте з неї всі, тому що це є кров моя нового завіту, яка за вас і за багатьох ізливається в оставленні гріхов. І апостоли причастилися божественного тіла і іспили божественної крові. І Господь каже: я говорю вам, що я вже не буду пити від плода лозного, доки не буду пити нове вино в царстві Отця мого на небі.
І потім Господь каже: але один із вас предасть мене. Апостоли смутилися цими словами і почали питати один одного, хто би це міг бути. І апостол Петро дав знак апостолу Іоанну, який сидів поруч з Спасителем, щоб той спитав, хто це такий. І апостол Іоанн спитав: Господи, хто є той, хто тебе предає? І Спаситель каже йому: той, кому я візьму кусок хліба, обмокну і подам. І Господь взяв кусок хліба, обмокнув його і подав Іуді Іскаріотському. Іуда взяв цей хліб благословенний, вкусив його, і в нього ввійшов сатана. І Господь сказав: що робиш, роби скоріше. Іуда вийшов, залишив тайну вечерю, вийшов і пішов до фарисеїв, первосвященників, щоб предати свого учителя. Коли завершилась тайна вечеря, Господь піднявся за трапези і разом зі своїми апостолами відправився на гору Єлеонську, воспіває божественні псалми. Таку подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Тайна вечеря – це є священна літургія. І коли Господь звершив Тайну вечерю, то сказав, що це робіть в моє воспоминання. І ця божественна священна літургія з тих пір звершується у християнській церкві, в нашій церкві, <clears throat> до сьогоднішнього дня. Це велика, велика тайна. Господь заснував церкву своєю чесною кров'ю і наповнив церкву самим великим таїнством, пренебесним таїнством Святої Євхаристії, в якій Господь не тільки поклав своє життя за нас, Господь проявив саму високу міру жертовної божественної любві і дав нам вкушати від Його божественного тіла і пити від Його божественної крові, щоб причастити нас до божественної природи, яку Господь мав в собі, щоб нас обожити. І оскільки людина не може, це не свойственно людині вкушати людське плоть, пити людську кров, то Господь подав своє тіло і свою божественну кров у виді хліба. Тобто це є дійсно тіло Христове, але воно має властивість хліба. Вкус, там, запах і властивості хліба. І що в чаші пропонується на святій літургії, це є дійсно божественна кров, але вона подається в виді вина, тобто має властивості вина. І це людина приймає в себе як залог вічного життя, як залог обоження.
Хто не буде їсти плоті Сина Людського і пити його крові, той не буде мати життя вічного. Не тому, що Бог не хоче його дати людині, а тому, що людина не може в собі вмістити цього дара. Тільки тоді вона вміщає, коли вона приймає в себе святе тіло Христове і п'є святу кров Христову. Ми дякуємо Богові, благодаримо Бога за те, що Господь настільки возлюбив нас, грішних, що і предав себе за наші гріхи, і страдав за наші гріхи, і дав нам себе для того, щоб освятити нас, щоб нас зробити достойними вічного життя і вічного блаженства. В цей день, ну, взагалі ми за кожною літургією ми причащаємось, ну, хто готовиться, причащаємося святих Христових тайн. А цей день, звичайно, такі благочестиві християни намагаються всі бути причасниками святих тайн Христових, як спогад тої великої тайни, яку Господь встановив і яка звершується до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня за кожній літургії Господь преломляє своє тіло і проливає свою кров за спасіння світу. Нехай Господь сподобить нас достойно прийняти цю величайшу святиню в свою душу і очистити себе від скверни плоті і духа і достойно зустріти великий і світлий праздник Воскресіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.